Друзі, вітаю! Ми з вами продовжимо читати Євангеліє від Луки разом, 6 розділ з 1 по 5 вірш. Сталося так, що в суботу він, Ісус Христос, ішов через засіяні лани, і його учні зривали колосся та, розтираючи руками, їли. А деякі фарисеї запитали, чому робите те, чого не годиться робити в суботу? У відповідь Ісус сказав їм: хіба ви не читали про те, що зробив Давид, коли зголоднів сам і ті, хто був з ним? Як увійшов він до Божого дому та взяв хліби покладання, яких не годиться їсти, хіба тільки самим священикам, він сам їв і дав тим, котрі були з ним. І додав: Син людський є володарем і суботи. Ми сьогодні з вами будемо говорити про те, що є справжнім відпочинком. Кожний з нас, він прагне справжнього відпочинку. У кожного з нас дуже багато турботи, це зрозуміло, тому що ми народилися грішними людьми, тому що ми живемо в грішному світі. І людина, яка народилася грішною та живе в грішному світі, а я зараз кажу про тих, хто вже прийняв Ісуса Христа своїм Спасителем, ми до того, як перейдемо в вічність і війдемо до повноти Царства Божого, ми з вами ще залишаємося грішними людьми. Ми з вами прагнемо справжнього відпочинку, тому що через гріх, тому що через те, що ми живемо в грішному світі, ми з вами не можемо мати повноти справжнього миру, повноти справжнього відпочинку. І ми постійно цього прагнемо, тому що дуже багато турбот, тому що дуже багато болю ми зустрічаємо в нашому з вами житті. І тому нам з вами край необхідно знати коріння справжнього відпочинку, тому що в Ісусі Христі вже в цьому світі, ще залишаючись грішними людьми, ми вже можемо мати справжній мир, справжній шалом, справжню Божу любов, справжню надію та справжню впевненість. Але для того, щоб їх мати, нам треба знати їх джерело, нам треба знати, як вони приходять в наше життя, нам треба знати, що є справжнім відпочинком, саме для того, щоб знаходити цей відпочинок щодня, щоб наше з вами життя, щоб наше з вами серце знаходило справжній мир, справжній шалом в будь-яких обставинах нашого життя, щоб наше серце було б вкорінене в справжній відпочинок, в справжній шалом. Тож люди, які питають у Ісуса Христа за його учнів, фарисеї, вони також прагнуть шалому, вони також прагнуть повноти Царства Божого. Але питання в тому, що шлях, через який вони шукають повноти Божого Царства, це не є справжній шлях. Фарисеї, вони вважають, що вони досягнуть повноти Царства Божого, повноти шалому, самого шалому, саме через дотримування суботи, через дотримування обряду, через дотримування певних правил.
А Ісус Христос каже, і ми вже говорили з вами учора, якщо ви не дивилися вчорашнє відео, я вас запрошую, тому що ми про це багато з вами говорили, що субота, вона як день тижня, як особливий день тижня, в який не можна було робити, треба було насолоджуватися Божим творінням і перш за все самим Господом. Ця субота, як день творіння, була дороговказом на Ісуса Христа, на працю Ісуса Христа, на справжній шалом. Тож фарисеї, вони переплутали, вони неправильно зрозуміли Слово Божого, вони досліджували Слово Боже, вони дуже ретельно досліджували текст Слова Божого, але ж помилилися через те, що вони не розуміли справжнього сенсу того, що вони читають. Бо субота була дороговказом до Ісуса Христа. Субота сама по собі, суботні правила самі по собі, вони нічого не могли привнести в життя фарисеїв, вони не могли наповнити їх життя миром, радістю, впевненістю, захистом, любов'ю Божою, тому що ми все це отримуємо тільки через Ісуса Христа, через Його замісну жертву, а не через дотримання правил. Тож Ісус Христос каже, що Він є володарем суботи, Він є володарем шалому, Він є володарем спокою, є володарем миру, Він є володарем усього того, в чому полягає справжнє, благословенне, вічне життя, яке Господь створив і яким воно має бути, коли воно не спотворене гріхом, смертю та ворожнечею до Бога. Тож ми з вами маємо це розуміти, щоб шукати справжній відпочинок для свого серця саме в Ісусі Христі. В чому ви знаходите свій відпочинок в своєму житті? В чому ви шукаєте свій відпочинок для того, щоб ваше серце сповнилося справжнім миром, справжньою радістю? Я хочу запропонувати три дуже розповсюджених варіанти, як люди знаходять або намагаються знайти відпочинок. І перший варіант, як ми шукаємо з вами відпочинок, ми просто з вами не працюємо для того, щоб знайти відпочинок. І, звісно, це певний шлях до відпочинку, але питання в тому, що не працювати – це не може дати справжнього шалому, тому що люди втратили шалом не через те, що вони стали працювати. Адам та Єва працювали і до гріхопадіння, але ж перебували в шаломі, але ж перебували в досконалій радості, в досконалому спілкуванні з Господом, вони перебували в Божій любові, вони перебували в Божому захисті, вони перебували в поклонінні Господу. Тож, коли ми з вами не працюємо, ми можемо відпочивати і, звісно, відпочиваємо, і ми маємо мати такий час, але справжнього шалому просто відпочинок від праці нам не може дати, тому що втрата шалому відбулася через гріхопадіння і через ворожнечу до Господа. Тож і знаходження справжнього миру, радості, впевненості, любові відбувається, коли ми з вами знаходимо знову Божу любов через Ісуса Христа. Тож одного відпочинку недостатньо. Нам треба з вами зростати у відносинах з Господом для того, щоб ми з вами мали б справжній, досконалий відпочинок своєму серцю. І це буде відбуватися при будь-яких обставинах. Ми будемо мати при будь-яких обставинах шалом Божий, якщо ми будемо зростати в Ісусі Христі, якщо ми будемо з вами зростати в Божій любові через Ісуса Христа. А другий спосіб, яким люди шукають відпочинку, це переміна роботи, це зміна заняття. І це справді певний відпочинок, але ж знову ж таки, ця зміна праці, вона не може дати справжнього спокою серцю, вона не може дати справжньої любові Божої, вона не може дати справжньої впевненості, справжнього захисту, який ми можемо відчути, який ми можемо насолодитися, в якому ми можемо ствердитися, тільки перебуваючи в стосунках з Господом, зростаючи в цих стосунках, практикуючи молитву, прославлення, читання Слова Божого, розмірковування над Словом Божим, коли усе наше єство, усе наше серце, вони вкорінюються в Слові Божому і через Слово Боже вкорінюються в Ісусі Христі і в самому Господі, в самій Трійці. І Ісус Христос, безумовно, є Господом і є Богом. І третій спосіб, яким люди намагаються знайти відпочинок своєму серцю, розраду своєму серцю, це різноманітні хобі. І це насправді дуже гарна річ, якщо в цьому немає гріха, але ж знову ж таки питання, що будь-яке хобі, будь-яке заняття, яке дає нам радість і розраду нашому серцю, не може дати досконалого миру, не може дати досконалої впевненості, радості, любові. Все це ми можемо знайти тільки в Господі. Тож, коли ми з вами зростаємо в Ісусі Христі, а для того, щоб зростати в Ісусі Христі, зростати в розумінні особистості Ісуса Христа, того, що Він зробив задля мене і ким Він є, для цього треба вірити в Ісуса Христа як свого Спасителя. Для того, щоб вірити в Ісуса Христа як свого Спасителя, треба зростати в розумінні Слова Божого. Бо наша віра, вона базується на фактах, вона базується на історичних свідченнях, вона базується на откровенні Господа про Ісуса Христа і про те, що відбулося перше пришестя Ісуса Христа.
Тож, якщо ми з вами зростаємо в розумінні Ісуса Христа, якщо ми зростаємо через молитву, через поклоніння, якщо ми зростаємо в глибину, якщо ми не просто на поверхні зростаємо, якщо ми не просто поверхнево намагаємося якось зарядити свої емоції, може, якісь свої поверхневі роздуми, навпаки, якщо ми вкорінюємося глибиною свого серця пізнання Ісуса Христа, якщо ми з вами досліджуємо волю Божу, якщо ми з вами намагаємося зрозуміти волю Божу, знову ж таки через пізнання Слова Божого, а Слово Боже нас закликає, щоб ми з вами навчалися розуміти волю Божу і слідувати волі Божій, слідувати за Ісусом Христом, щоб наше життя змінювалося в подобу життя Ісуса Христа, щоб наше життя було світлом Божим, щоб наше життя було сіллю від Господа для цього світа, то ми з вами зростаємо в Божому шаломі. Коли в нас зростає Господь, наше серце наповнюється Божим шаломом. Коли в нас зростає розуміння Господа, коли ми зростаємо в Господі, наше серце наповнюється Божим шаломом, Божим миром. І ми з вами маємо цей справжній відпочинок, ми з вами маємо справжню радість, тому що справжній відпочинок – це відпочинок в Божій присутності, це відпочинок в розумінні волі Божої, це відпочинок в розумінні Божих цілей, це відпочинок в тому, що ми з вами розуміємо, що Господь робить і до чого Господь веде, і в чому сенс того, що відбувається в нашому житті, в чому сенс того, через що я проходжу. І все це можна зрозуміти, тільки зростаючи в розумінні Ісуса Христа, тільки зростаючи в розумінні Слова Божого. В цьому корінь нашого відпочинку, справжнього відпочинку, Божого відпочинку, Божого шалому. Тож будемо з вами продовжувати досліджувати Слово Боже, будемо з вами продовжувати через Слово Боже розуміти Ісуса Христа і все наше життя саме через Слово Боже, саме через Ісуса Христа. І нехай життя кожного з нас буде сповнене справжнього відпочинку, не поверхневого, не просто того відпочинку, який ми можемо знайти, утримаючись від праці, або змінюючи працю, або займаючись своїми хобі, або спілкуючись з друзями, а саме того відпочинку, коли ми з вами насолоджуємося Господом, розуміючи Боже життя, розуміючи волю Божу і розуміючи сенс всього того, що відбувається, і сенс справжнього успіху, і сенс Царства Божого, і сенс того часу, в який ми з вами живемо. Тож нехай Божий мир сповнює серце кожного з вас.
А також запрошую кожного з вас, хто ще не підписався на цей канал, підписатися, ставити вподобайку, коментувати, ділитися цим відео для того, щоб якомога більше людей дізналося про Ісуса Христа, розуміло Слово Боже, полюбило читати Слово Боже та зростало б в розумінні Ісуса Христа, бачило б красоту Ісуса Христа та любило б Ісуса Христа від усього серця. Нехай Господь благословляє кожного з вас.